Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми продовжимо історію ковчега Господнього та поговоримо про пророка Самуїла. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. У першій книзі пророка Самуїла у четвертому розділі ми читаємо, як филистимляни побили тридцять тисяч ізраїльтян та заволоділи ковчегом Господнім, який священники Ізраїля самовільно принесли з собою на поле битви. Після того филистимляни теж знищили саме місто Шіло, де з часів суддів перебувала скинія. Через п'ятсот років пророк Єремія нагадував народу Ізраїля про ці трагічні події. Книга пророка Єремії, сьомий розділ, вірші дванадцятий по чотирнадцятий. «Бо підіть-но до місця мого, що в Шіло, де я спочатку вчинив був перебування для ймення свого, і побачите, що вчинив я йому через лукавство мого народу Ізраїлового. Тепер же за те, що ви робите всі оці вчинки, говорить Господь, і що я говорив був до вас, промовляючи пильно, але ви не слухали, і кликав я вас, та ви не відказали, то зроблю цьому домові, що кликалось в ньому ім'я моє, що на нього надієтесь ви, і місцю цьому, що я дав його вам та вашим батькам, так само, як я був зробив для Шіло». Захопивши ковчег, филистимляни привезли його до Ашдота, їхнього головного міста, і принесли ковчег до храму, присвяченому їхньому богу під назвою Дагон, кого вони зображали наполовину людиною, наполовину рибою. Наступного ранку вони виявили статую Дагона, що лежала обличчям до землі перед ковчегом Господнім. Филистимлянські священники поновили свого ідола на його місці. Але наступного ранку вони знову виявили ту статую, лежачу на землі перед Господнім ковчегом. Того разу голова та долоні ідола Дагона були відрубані. Так Бог Ізраїля продемонстрував свою владу над Богом филистимлян. Бог Ізраїля теж післав спустошення та хворобу жителям Ашдода.
Перша книга Самуїла, п'ятий розділ, шостий вірш. І стала тяжка Господня рука на Ашдодян, і він їх пустошив та бив їх болячками, Ашдод та довкілля його. Вираз «Господня рука» ми вперше читаємо у книзі «Вихід». Вихід, сьомий розділ, п'ятий вірш. І пізнають єгиптяни, що я Господь, коли простягну свою руку на Єгипет і виведу від них Ізраїлевих синів. Вихід, дев'ятий розділ, третій вірш. То ось Господня рука буде на худобі твоїй, що на полі, на конях, на ослах, на верблюдах, на худобі великій і дрібній, моровиця дуже тяжка. Вираз «Господня рука» не раз зустрічається у книзі пророка Самуїла. Після того, як филистимляни принесли ковчег Господнього до Ашдоду, жителі того міста та околиць були вражені злоякісними наривами. У той же час чума польових мишей знищила поля та врожай. Оскільки існує зв'язок між мишами та злоякісними наривами, то деякі дослідники Біблії прийшли до висновку, що ми читаємо про перший випадок епідемії бубонної чуми. Щоби позбавитися тої епідемії, жителі Ашдоду перенесли ковчег до іншого міста, де після прибуття ковчегу почалася та ж сама епідемія. Жителі іншого міста, знаючи про епідемію, відмовилися приймати ковчег. І так филистимляни вирішили повернути ковчег народу Ізраїля. Филистимлянські жерці та ворожбити сказали наступне. Перша книга Самуїлова, шостий розділ, вірші шостий по дев'ятий. І чого ви будете робити запеклими свої серця, як робили запеклим серце своє Єгипет та фараон? Чи ж не тоді, як він чинив дивні речі з ними, не відпустили їх, і вони пішли? А тепер візьміть і зробіть одного нового воза, і візьміть дві дійні корови, що на них не накладалося ярма, і запряжіть ті корови до воза, а їхні телята відведете від них додому. І візьмете Господнього ковчега та й поставите його на воза, і відпустите його, і він піде. І побачите, якщо він увійде до Бет-Шемешу, дорогою до своєї границі, він зробив нам це велике зло. Цікаво те, що филистимлянські жерці та ворожбити пам'ятали про кару Господню, яка сталася в Єгипті чотириста років тому.
Жерці наказали запрягти дійних корів. Дійні корови – це корови, які ще годують телят. Волів запрягають до воза, а не корів. Що слідує, це чудо Господнє. Дійні корови, замість повернутися до своїх телят, попрямували з Господнім ковчегом на возі прямо до найближчого міста народу Ізраїля. Це місто було Бет-Шемеш. Із книги Ісуса Навина ми взнаємо, що Бет-Шемеш було містом-сховищем, де проживали священники Левити. Книга Ісуса Навина, двадцять перший розділ, вірші тринадцятий по шістнадцятий. А синам священника Аарона дали місто сховища в бійника, Хеврон та його пасовиська, і Лівну та її пасовиська, і Ятір та його пасовиська, і Ештемоа та її пасовиська, і Холон та його пасовиська, і Девір та його пасовиська, і Аїн та його пасовиська, і Юту та її пасовиська, Бет-Шемеш та його пасовиська. Жителі Бет-Шемешу прийняли ковчег Господній з великою радістю. Але вони забули про святість Бога та закон Мойсея. У Мойсеєвому законі було зазначено, що ніхто не повинен заглядати у ковчег. Перша книга Самуїлова, шостий розділ, вірші дев'ятнадцятий по двадцять перший. І вдарив Господь людей Бет-Шемешу, бо вони заглядали в Господній ковчег. І вибив він між народом п'ятдесят тисяч чоловіка та сімдесят чоловіка. І був народ у жалобі, бо Господь ударив народ великою поразкою. І сказали люди Бет-Шемешу: хто зможе стати перед лицем Господа, того Бога Святого, і до кого він піде від нас? У дев'ятнадцятому вірші ми стикаємося з цікавою ситуацією. Оскільки Бет-Шемеш був лише невеликим містечком, дехто вважає, що подане число вбитих п'ятдесят тисяч та сімдесят є помилкою. Але нам не слід зразу приймати таке пояснення. Інше пояснення може бути те, що було вбито п'ятдесят тисяч филистимлян під час епідемії чуми та сімдесят ізраїльтян, хто заглянули в ковчег. Існує ще інше пояснення. Нам слід пам'ятати, що в юдейській мові немає цифр і числа вказуються буквами алфавіту. І тому існують переклади, де записано, що вбито було сімдесят людей з п'ятдесяти тисяч. Тобто сімдесят священиків левитів з п'ятдесяти тисяч левитів, хто жили в той час.
Це і теж правдоподібно тому, що на час першого перепису народу Ізраїля, поданого у книзі числа, є пораховано, що у дванадцяти племен Ізраїля було шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят дорослих мужчин, що в середньому було би п'ятдесят тисяч дорослих мужчин у кожному племені. Повернемося до нашого тексту. Після загибелі людей в Бет-Шемеші ковчег було перенесено до іншого міста. Перша книга Самуїлова, сьомий розділ, вірші перший по другий. І поприходили люди Кір'ят Єаріму, та й підняли Господнього ковчега, і внесли його до Іванадавого дому на узгір'ї в Гів'ї, а сина його Елеазара посвятили стерегти Господнього ковчега. І сталося від дня, коли ковчег полишався у Кір'ят Єарімі, минуло багато часу, а було його двадцять літ, а весь Ізраїлів дім плакав за Господом. Господній ковчег перебував у Авінадовому домі, аж доки цар Давид переніс ковчег спочатку до Овед-Едома, а через три місяці до Єрусалиму. Народ Ізраїля були свідками Господньої руки над филистимлянами та також свідками щодо свого народу. Люди прагнули Божого захисту від филистимлян. Народ Ізраїля був готовий до національного покаяння. І через двадцять років після того, як филистимляни повернули ковчег, пророк Самуїл привів народ Ізраїля до національного покаяння. Пророк Самуїл сказав народу Ізраїля, щоб отримати Боже благословення та перемогу над ворогом, народу Ізраїля треба покаятися. Перша книга Самуїлова, сьомий розділ, вірші третій по п'ятий. І сказав Самуїл до всього Ізраїлевого дому, говорячи: якщо ви цілим вашим серцем вертаєтесь до Господа, повикидайте з-поміж себе чужих богів та астарт і міцно прихиліть свої серця до Господа, і служіть самому йому, і він спасе вас із руки филистимлян. І повикидали Ізраїлеві сини Ваалів та Астарт, та й служили Господові, самому йому. І сказав Самуїл: зберіть усього Ізраїля до Міцпи, а я буду молитися за вас до Господа. Слід звернути увагу, що гріх народу Ізраїля не був в тому, що вони не служили Господові, а що окрім самого Господа, вони теж служили і чужим богам. Пригадаємо слова Ісуса Христа, записані в Євангелії від Матвія у четвертому розділі. Бо ж написано: Господові Богому своєму вклоняйся і служи одному йому.
Пророк Самуїл вимагав конкретних дій покаяння, повикидати ідолів з-поміж народу. І народ так і зробив. Також за наказом пророка Самуїла народ Ізраїля зібрався до Міцпи для покаяння, молитви та посту. Перша книга Самуїлова, сьомий розділ, шостий вірш. «І зібралися до Міцпи, і черпали воду та лили перед Господнім лицем, і постили того дня, та й казали там: ми згрішили перед Господом. І судив Самуїл Ізраїлевих синів у Міцпі. Черпали воду та лили перед Господнім лицем. Цей акт виливання води перед Господом означає декілька речей. Що люди визнавали свій гріх, визнавали свій безпорадний стан та також каялися, про що і свідчать наступні вірші. Друга книга Самуїлова, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Ми, бо ми конче помремо, і ми, як та вода, вилита на землю, що її не зібрати. Та Бог не знищить душі, і Він задумав не відвернути від себе відігнаного. Також цей вираз використовував цар Давид у його псалмах. Псалми шістдесят другий, восьмий вірш. «Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте, Бог для нас пристановище». Псалми двадцять другий, чотирнадцятий вірш. «Я розлитий, немов та вода, і всі кості мої поділились, стало серце моє, немов віск, розтопилося у моєму нутрі». Цей вірш теж являється пророчим та описує страждання Ісуса Христа на хресті. Як часто буває, коли люди каються, то сатана протистоїть та нападає. Так і сталося в той день національного покаяння. Перша книга Самуїлова, сьомий розділ, вірші сьомий по восьмий. І почули филистимляни, що Ізраїлеві сини зібралися до Міцпи, і піднялися филистимські володарі на Ізраїля. І почули про це Ізраїлеві сини, та й злякалися филистимлян. І сказали Ізраїлеві сини до Самуїла: не переставай кликати за нас до Господа, нашого Бога, і нехай Він спасе нас від руки филистимлян. Величезне зібрання ізраїльтян у Міцпі не залишилося непоміченим филистимлянами. Коли народ Ізраїля взнав, що филистимляни нападають, серед людей поширилася паніка. Народ Ізраїля зібрався, щоби примиритися з Господом, а не брати участь у битві. Воїни Ізраїля прийшли до Міцпи з сім'ями, а не зі зброєю. Єдина надія була на Бога, та люди просили пророка Самуїла молитися за них до Господа, щоби рука Господа спасла їх від руки филистимлян.
Пророк Самуїл був людиною молитви. Тут доречно зазначити, що Слово Боже ставить пророка Самуїла на рівні з Мойсеєм. Псалми дев'яносто дев'ятий, вірші п'ятий по шостий. Звеличуйте Господа, нашого Бога, і вклоняйтесь під ніжкові ніг Його, Він бо святий. Мойсей і Аарон серед священників Його, а Самуїл серед тих, що кличуть імення Його. Вони кликали до Господа, і Він вислухав їх. Книга пророка Єремії, п'ятнадцятий розділ, перший вірш. І промовив до мене Господь: якщо став би Мойсей і Самуїл перед лицем моїм, то душа моя до народу цього не звернулась. Віджени їх сперед мого лиця, і нехай повиходять. Повернемося до нашого тексту. Перша книга Самуїлова, сьомий розділ, вірші дев'ятий по десятий. І взяв Самуїл одне молочне ягня і приніс його повним цілопаленням для Господа. І кликав Самуїл до Господа за Ізраїля, а Господь відповів йому. І приносив Самуїл цілопалення, а филистимляни приступили до бою проти Ізраїля. І загримів Господь того дня сильним громом на филистимлян, та й привів їх у замішання, і були вони побиті перед Ізраїлем. Під час перебування скинії у Шіло було заборонено приносити жертви в інших містах. Але після зруйнування Шіло жертівники було дозволено зводити в інших місцях. Як правило, такі жертівники зводилися на пагірках, на висотах. Такі приватні жертівники дозволялися до часу побудови храму в Єрусалимі. Поки пророк Самуїл приносив цілопалення та заступався за Ізраїль молитвою, филистимляни приступили до бою. Але тут рука Господня втрутилася. Господь загримів сильним громом. Це був надприродний грім. Окрім приниження филистимлянського богу риби Дагона, Господь показав свою владу над филистимлянським богом дощу та грому Ваалом. Так Господь Бог врятував народ Ізраїлю. Так Господь Бог відповів на молитву пророка Самуїла. Ця чудесна подія згадується певними юдеями під час десять днів покаяння та посту наступною молитвою. Той, хто відповів Самуїлу у Міцпі, нехай відповість і нам.
Перша книга Самуїлова, сьомий розділ, вірші одинадцятий по тринадцятий. І повиходили Ізраїлеві люди з Міцпи, та й гнали филистимлян, і били їх аж під Беткар. І взяв Самуїл одного каменя, і поклав між Міцпою та між Шенам, та й назвав ім'я йому Евенєзер. І він сказав: аж доти допоміг нам Господь. І були филистимляни переможені, і далі вже не входили в Ізраїлеві границі. І була Господня рука на филистимлянах за всі дні Самуїлові. На пам'ять про Господнє спасіння пророк Самуїл поклав каменя та назвав його Евенезер, що перекладається як камінь допомоги та сили. Слід пам'ятати, що закон забороняв ставити ідола та кам'яного стовпа. Книга Левит, двадцять шостий розділ, перший вірш. Не зробите собі божків та ідола, і кам'яного стовпа не поставите собі, і каменя з фігурами не покладете в вашім краї, щоби кланятися перед ними, бо я Господь, Бог ваш. Цей камінь, який встановив пророк Самуїл, був не для поклоніння, а на пам'ять, подібно до того, як за наказом Господа Ісус Навин встановив дванадцять каменів після переходу ріки Йордан. Так і тут камінь, встановлений пророком Самуїлом, був на пам'ять про допомогу Господа тим, хто покладають свою надію на нього. Більше як тисячі років після того апостол Павло скаже наступне про Божу допомогу. Дії двадцять шостий розділ, вірші двадцять другий по двадцять третій. Але, поміч від Бога одержавши, я стою аж до дня сьогоднішнього та свідкую малому й великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки і Мойсей, що статися має, що має Христос постраждати, що Він, як перший воскреснувши з мертвих, проповідувати буде світло народові і поганам. Поміч від Бога одержавши. Нехай ті слова апостола Павла будуть і нашими словами. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.